Відбита під Ясинуватою. Зараз я дам ручки. От, у, у Чечена.
Я не можу.
От. Навіть залишився надпис «Дорогому другу Амеру от Хайота». Дяка Богу, нема ні Амера, ні Хайота. От. Ну, це кримська шабля піхотна, коротенька. От. Вже два руки я поміняв я на ній. Затупили для показових.
Тяжело?
Що, важко?
Ні, не важко.
О, десятник, сотник носив за поясом. Ну, її так само використовували в бою як допоміжну зброю. От, шаблею рубали.
Я лучше отойду. Вася, иди сюда тоже.
Треба було на відстані вразити метали.
А, ну я ж кажу.
Оце перша у світі переносна артилерія. Гармата заряджалася, як правило, заряджалася картечю. Гармаш виходив, робив отак от. І валили. Можна було стріляти, звичайно, з рук, не, не зовсім зручно. Ще назва в неї гаківниця, тому що тут чіпляли гак, і цей гак чіплявся за воза. Встановлювали на вози, коли козаки робили оборону, і суцільним вогнем змітали ворожу кінноту і піхоту. Пірнай.
Все нормально.
Нормально, да?
Да.
Піку більше двох годин в броні не можна знаходитись.
Ну.
Хлопці, увага!
Да.
Шикуйся перед. Пів оберта до мішені. Бачите, стріла лежить на пальці. Ні пальцем не підтримувати нічого. Двома пальцями тятива. На пряму руку натягуєш від вуха. Зрозуміли?
Ага.
Натягнув, прицілився, стріляєш.
Є магазинчик.
Це настоящий пілот.
Візьми старі шаблі не дерев'яні. Візьміть дерев'яні.
Добрий день. Пішли подивимося, що там. Давай руку. У нас в нашому полку прибуло.
Софія.
Ти будеш збирати гроші? Ну все, молодець.
Кольору треба не забути помити пензлик. Правда? Ти пам'ятаєш? Так. Кого нема? Ліни. Дякую. Ото. Дякую.
До перемоги! Не стидаємось! Козаками,
Дякую.
Давайте.
Святом, що вербою не перетягнути.
Клас.
Так. Боже, щоб не я, то він би не зварився.
Я навіть не сумніваюся.
О, о, дивись, яке м'ясо буде. Йо-моє.
Мам дзвонить.
Хоча на коротше ми з нею сфотографувалися, да?
Зачем так багато?
Не зачем, а для чого? У нас кажуть.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо. Дякуємо, дякуємо.
Не з корзинки беру, достаю з сумки.
Ти Молодець, подивись, скільки ми тут йшли. Бачиш, скільки ми йшли?
Да.
Донатять навіть волонтери.
А то ми дякуємо, дякуємо.
А ми вже пішли до рибаків.
Нас всіх для історії дякуємо.
Все, що є.
Дякуємо.
І за цей донат дякуємо. Донат, козаки варять куліш, підходьте там.
Якщо є можливість, ми на Збройні сили, а там кулішом угощають хлопчики-козаки.
Дуже гарно. Да, справжні козаки з пльотками, з шаблями.
Якщо є дітки, десь ви тут близько, там.
Прочесала весь берег, не, не побачила.
А ви хочете на карточку кинути, да?
Да.
Угу, кидайте, да?
Да, для нашої Зої.
Да, це Зоя Флюрко.
Ні, я на карту можу.
Да, ось, будь ласка, зверху карточка волонтера нашого.
А як це Льон правильно?
Флюрко Зоя.
Вилітають. О, дякую. О, бачите, зразу не летять. Дякую. Гарного дня, гарного свята.
Мамцю, моєнькі такі. Моненькі.
Там куліш варять, там е, шаблі в них.
Там кулішом угощають, там е, хлопчикам, а у вас нема маленьких, є великі хлопчики.
Є й великі
Ми, м-
Е,
хлопчики.
ми віруючі люди, ми махаємо е, мечем молитви.
пострілять дають, поскакать, стріла е, з лука по, по...
Це добре.
Наш волонтер хороший.
Хто ваш волонтер?
Зоя Флюрко, ось дивіться,
Ага.
Рижа дівчинка така.
вона написана і там зараз буде.
Рижа дівушка.
Дякую.
Дякуємо.
Донатим, донатим. Ми, до вас... Ми знаємо. Ну ви там донатим, тепер тут донатим. Казали, нас тут куліш дадуть.
Туди її можна.
Ні, банку туди не можна.
Як нельзя? От і зразу піде на реб на шістдесятку.
Дякую, пан Лис.
На, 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 ще. Не казав, що ви жадні.
Дякуємо козакам за хороший куліш.
Да, смачний, смачний куліш.
Смачний.
Тебе ніхто не питав.
Мо тобі ще, каже, спочатку борщу налить, знаєш такі.
Смачнющий, справжній козацький куліш.
Сила української нації, сила українського духу. Слава козацтву, слава Україні і нашим героям слава.
Ну, давай.
Ну, куліш ми вже з'їли.
Дуже смачний, такий смак, відверто кажучи, ні- ні- ніколи не смакував на природі, в свіжому повітрі. Вирішив посмакувати. Така нагода випадає дуже рідко. Дуже смачний.
Дякую вам.
Куліш смачний, козаки гарні, все як і полагається.
А ми тую червону калину, а ми нашу славну Україну, гей, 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 розвеселимо. Журилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сімсот вісімдесят гривень. Готівка. Пускайте, ще що у нас термінал. І тисяча сто тридцять надійшло на картковий рахунок. Сьогодні на нашому заході, завдяки ось козацькому кулішу, завдяки козакам, завдяки нашим співмешканцям, ми зібрали сім тисяч сто десять гривень. Дуже вдячна всім.